Це відео буде супер актуально для тих, хто хоче прокидатися о 6, о 5 ранку, але при цьому у вас це не виходить. Я та людина, у якої також дуже тривалий час не виходило, тому тут я залишу практичні поради, ті, які дійсно зможуть вам допомогти. Все було протестовано на мені. Всім привіт, я Евеліна, я веду цей YouTube канал. І як ви могли вже зрозуміти, сьогодні ми будемо говорити про те, як прокидатися зранку легко. Перше, що я вам раджу зробити, це попрацювати над своїм сприйняттям. Насправді дуже, дуже багато всього залежить від нашого сприйняття. Якщо ми будемо сприймати щось максимально песимістично, то повірте, ви будете проживати певний період у вашому житті, ви будете вставати, навіть якщо взяти, до прикладу, прокидання зранку, ви будете робити це дуже і дуже складно, саме тому, що ви це так сприймаєте. І тільки тоді, коли я перестала сприймати 6 ранку як новий етап у своєму житті, тільки тоді, коли я перестала сприймати це як щось суперскладне, я дійсно почала прокидатись з легкістю, щоб ви зрозуміли взагалі, як в мене це сталося. У мене не було чогось такого по типу «я мушу навчитися прокидатися о 6 ранку». Ні, в мене навіть не було прописано цього в цілях, в планах. Я просто в один рандомний момент взяла телефон, нафігачила туди в ті нотатки уйму планів, і я розуміла, що ага, якщо я прокинусь не в 6, то я просто-напросто не встигну це все виконати. Після чого я просто прокинулася о 6 ранку раз, потім другий день, тому що було знову дуже і дуже багато планів, потім третій, четвертий, і поніслась. У мене не було для цієї 6 ранку ніби якогось окремого періоду у своєму житті, якоїсь супер уваги. Я не робила супер акцент на цьому, і тим більше я не думала про те, що це супер складно. Я взагалі ставилась до цього максимально нейтрально. Ага, треба завтра встати в 6 ранку, окей, без проблем, беру та й встаю, і при цьому не задумуюсь, не обдумую то все. А може не треба, а може пізніше, а може відкладу будильник на 5 хвилин. Тому, якщо вам завжди це давалось складно, просто перестаньте сприймати цю річ як щось складне. Перестаньте обдумувати, перестаньте шукати різні відмазки і так далі. Наступне, що мені допомогло, це притримуватись цього розкладу, притримуватись цього режиму не 24 на 7, не 7 днів на тиждень. Я з понеділка по п'ятницю лягаю 12, 11 і встаю о 6. Але субота та неділя – це той період в тижні, коли я прокидаюся і лягаю тоді, коли я хочу. І насправді це дуже прикольно, тому що я таким чином не вигораю від усього шоста, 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 шоста ранку. Коли ви даєте собі якусь волю в тому, що ви можете робити, до прикладу, в певні дні, в тижні те, що ви хочете, або прокидатись, коли ви хочете, або робити менше справ і так далі. Тобто, коли ви даєте собі цю волю, ви будете легше сприймати складні задачі, які вам потрібно робити. Тому не будьте до себе суперсуворі. Я вам скажу так, якщо ви людина, якій завжди дуже важко давалося це прокидатися о 6 ранку, у вас будуть відхили.
100%. Тобто ви будете відхилятись від усієї 6 ранку. І це окей. Це також частина оцього шляху, який вам потрібно пройти. Я місяць, цілий місяць, цілий вересень так прокидалася собі о 6 ранку. І я, до речі, якщо чесно, навіть цього не замітила. І при цьому я моментами вставала не о 6 і рівно о 6, а о 6:15, о 6:30. А були дні, коли я це відкладала на 7 годину, потім нічого не встигала, бісилась на себе, харилась і наступного дня вже не допускала цієї помилки. У мене не було цієї ідеальності, 6 ранку, я підірвалась з ліжка та й пішла. Ні, не ускладнюйте собі це все. Чим легше ви будете до цього ставитись, тим легше вам буде прокидатись. Далі, створіть ранковий ритуал, ранкову рутину, називайте це як хочете, при якій ви просто захочете прокидатись зранку. Коли ви розумієте, що ви прокидаєтесь зранку і вас чекає щось приємне, те, що вам подобається робити. Можливо, це читання якоїсь книги, можливо, це прогулянка, можливо, це вивчення чогось нового, що ви просто обожнюєте, ну і так далі. Тобто додайте у цей ранок щось любиме для того, щоб ви захотіли прокинутись. І бажано, щоб ви робили оцю улюблену річ, виконували щось таке, займалися своїм хобі саме в цей період дня, тобто саме зранку і тільки зранку. Тобто не ввечері, не в обід, тільки зранку. І тоді, скоріш за все, ви будете спеціально прокидатись в першу чергу задля цієї справи, тому що ви розумієте, що, блін, якщо не зранку, я вже не зроблю це сьогодні. І ви будете потім жаліти, якщо ви це не зробите. І є ось ця книга «Чудовий ранок», її написав Гел Елрод. Класна книга, мені подобається ця книга, і в ній автор розповідає про базові речі, які ви можете додати в свій ранок, там фізична активність, ведення щоденників тощо. Ви можете прочитати цю книгу. Вже на базі цього ви можете потім створювати якусь свою рутину. Якщо ви не хочете читати цю книгу, то просто сядьте і подумайте, окей, а що я можу зробити такого і корисного, і дійсно прикольного, що мені буде подобатись? Що ви можете, до прикладу, зробити зранку? Що ви можете ввести у свою ранкову рутину? Можете бігати, робити різні тренування зранку, або займатися йогою, там, зарядкою і так далі. Потім можете читати книгу, можете вести свої щоденники, щоденники думок, саморефлексії, щоденники вдячності, там їх дуже-дуже багато. Можете займатися медитаціями, можете вивчати якісь улюблені теми, ну, ваші улюблені теми. До прикладу, якщо ви просто кайфуєте, обожнюєте вивчати астрономію, окей, вивчайте астрономію, але знову ж таки тільки зранку. Але при цьому це не значить, що вам потрібно робити щось супер таке тільки банальне. До ранкової рутини може рахуватися щось навіть максимально, ну, малесеньке, мініатюрне таке, по типу прокинутись і випити чашку своєї улюбленої кави, або послухати свою улюблену музику, або почитати улюблену книгу, ну і так далі. Тобто серед планів, які вам прям необхідно виконати зранку, ви перед виконанням цих планів можете зробити щось таке своє улюблене. Що вам може допомогти прокидатися зранку ще з базових речей? По-перше, це холодне повітря, ви можете просто зранку відкривати вікно буквально на 5-10 хвилин. Також природне світло. Бажано, щоб зранку У вас у кімнаті було світло, тому що коли у вас в кімнаті темно, ваш мозок думає, що ага, ще можна поспати, тому що ще ніч. А коли ви даєте йому ці промені світла, він вже розуміє, що ага, походу треба вставати, закінчився оцей сонний час, встаю. Також можна приймати холодні душі. Щодо телефонів перед сном. Якщо казати по правді, то я все одно використовую телефон прямо перед сном. У мене нема такого, що я за годину до того, як я лягаю спати, от відкладаю телефон, взагалі ним не користуюсь. У мене такого немає, але було колись, і тоді я дійсно помічала, що я засинаю в рази легше, швидше. Саме тоді, коли я за годину, хоча б за годину до того, як я йду спати, я не користуюсь телефоном. Чому? Тому що загалом смартфони, будь-які пристрої, вони заважають виробленню мелатоніну. Мелатонін – це гормон сну. І саме тому, коли ви сидите в телефонах, ви, можливо, не хочете спати. Тому якраз за годину до цього сну ви можете почитати книгу або просто повалятись в ліжку, про щось там подумати, ну просто зайнятися чимось, але не сидіти вже в телефоні. Далі поговоримо про кількість сну, тому що про це от прям дуже багато спорів. Я зараз не буду казати, що вам потрібно спати таку-то точну кількість часу. Бажано спати від 6 до 9 годин. Чому я взагалі називаю тут ці цифри? Тому що в певному дослідженні кажуть, що вам потрібно спати 6 годин, а в іншому дослідженні вже кажуть, що вам потрібно спати 9 годин. Це ви вже просто можете протестити і, до прикладу, день спати 6 годин, а потім день спати 7 годин, потім день спати 8 і потім 9. І таким чином відслідкувати, коли ви найбільш енергійні, коли ви дійсно відчуваєте себе супер класно, а коли ви відчуваєте себе більш погано, так кволо. Але сам факт того, що важливо, щоб ви висипались, дійсно, важливий. А якщо ви та людина, яка, до прикладу, встає о 8 ранку, а тут різко захотіли о 6, а є два варіанти, як ви можете взагалі переходити на цю шосту. Або поступово віднімати собі по 15-20 хвилин, тобто вставали в 8, зараз о 7:40, 7:20, 7, 6:40, 6:20, 6. Або зразу фігачити на 6. Я зразу фігачила на 6, я не робила оці поступові спади, тому що це для мене дуже і дуже довго. Ви тут уже акцентуєтесь на тому, як зручно вам. І я раджу вам просто пробувати і просто робити так, як зручно вам. Тому що якщо підійшло 10 людям, не значить, що підійде вам. І навпаки. Щодо формування самої звички, скільки часу потрібно. Також індивідуально. Деякі дослідження говорять, що потрібно 21 день. А навіть книжка Брайана Трейсі «Як з'їсти цю жабу», якщо я не помиляюсь, в ній розповідалось про те, що звичка засвоюється протягом 21 дня. Але якщо почитати інші дослідження, то там говорять ще й про те, що звичка може засвоюватись як і 21 день, так і 65, 66, 100 днів, тобто все максимально індивідуально, але бажано проробити певні дії, хоча б 21, взагалі бажано місяць. От місяць це буде прям ідеально, тоді ви реально будете бачити, що це стає вашою звичкою, частиною вашого життя. Також, що ви можете робити, це нагороджувати себе після кожного прокидання о 6 ранку.
А тобто, якщо ви сьогодні прокинулися о 6 ранку, дотримались цього, класно, красавці, красотки, молодці, і можете собі там щось придбати, або щось там подивитись, ну, зробити собі якийсь подаруночок, нагородити себе. А в цьому є і плюси, і мінуси. Плюс те, що таким чином ви будете отримувати певний дофамінчик від того, що от я красотка, я прокинулася о 6 ранку, я йду за нагородою, типу я щаслива. А потім, коли ви будете вже прибирати цю винагороду, ви можете вже перехотіти прокидатися о 6 ранку, тому що ви розумієте, нагороди нема, ну то все. Не виконуйте якісь плани, які ви можете виконати навіть гріючись у теплому ліжечку, у ліжку. До прикладу, якщо вам потрібно зранку почитати книгу, будь ласка, не читайте її у ліжку, тому що ви заснете. Ну серйозно, я вам це гарантую. Зразу після того, як ви прокидаєтесь, вставайте, довго не думайте, не грійтесь в тому ліжку, не накривайтесь цією ковдрою. І я вас дуже прошу, не виключайте будильник і не закривайте очі на 5 хвилин. Ви просто вирубаєтесь на подальші декілька годин, а не 5 хвилин. І ще з базового ви можете просто ставити свій телефон з будильником у іншу частину кімнати, ну або можете ставити навіть у іншу кімнату, і таким чином вам потрібно буде встати з ліжка, забрати з себе ту ковдру і піти виключити той будильник. Одна, напевно, з найелементарніших і найбанальніших порад – це чітко розуміти, для чого вам це потрібно. Якщо ви скажете своєму мозку дуже різко: все, сьогодні я змінюю своє життя, бо я собі просто так захотіла, то повірте, він заб'є на це фіг. А наш мозок – це взагалі така прикольна штука, яка дуже любить мріяти, але при цьому, коли мозок розуміє, що вам потрібно прикладати якісь реальні зусилля, розширювати свою зону комфорту, він розуміє, що ага, ну я таке робити не буду, давайте я краще зекономлю свої ресурси. Якщо ви не дасте чітке розуміння своєму мозку, для чого вам це потрібно, ви не будете прокидатись в 6 ранку. Моя остання фінішна пряма, найкраща порада з цього всього. Зрозумійте, чи вам взагалі потрібен той ранок. Ну, типу, чи вам треба вставати зранку? Я людина, яка дуже любить робити щось вночі, працювати вночі, займатися чимось вночі. Мені не подобається робити це зранку, мені подобається зробити це саме ввечері. І сам факт того, що людина більш енергійна і вона працює більш сконцентровано саме вранці, залишається фактом, тому що наш мозок взагалі працює найкраще в періоді там з 6 ранку, по, якщо я не помиляюсь, 4 або 3. Але ви можете відчувати себе ще й дуже-дуже продуктивно, натхненно саме ввечері. І якщо ви саме та людина, яка відчуває це натхнення, це бажання працювати ввечері, то не прокидайтесь зранку, а робіть те, що ви хочете ввечері, вночі і все. І не ускладнюйте собі життя, тому що я чітко зрозуміла, що це прокидатися зранку 6-5 ранку не для кожного, взагалі не для кожного. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки і до наступної зустрічі!